Добрий день, ми продовжимо уроки для початківців. Сьогодні ми маємо навчитися, як правильно робити зріз, і маємо навчитися визначати, який вік у гілки. Ну, почнемо з правильного зрізу. Ось візьмемо таке місце. Нам цю гілку не треба. Ми переводимо на цю. Як зробити правильний зріз? Беремо і ріжемо в такому направленні. Так, щоб коли ми приберемо гілку, зріз був паралельно цій гілці, яку ми залишаємо. Ось. Зрізати не будемо до кінця. Ось видно. Раз. Лишиться в нас буквально 2-3 мм. Це для кісточкових норма. Для зерняткових 1-2 мм. Ну, це в залежності, в кісточкових трохи далі проходить сокорух. Ось ми умовно прибрали. Я зрізати не буду, тому що мені незручно, нема кому підтримати сьогодні. Ну, ви зрозуміли, умовно зрізана, пішла гілочка, перепілочка. Все. Ну і так само, в принципі, і з секатором. Ну, візьмемо ось такий варіант. Ось гілочка пішла. І так само її зрізаємо, як і там. Ось. Обрізали. Цю плодушечку теж можна. Обрізали. Ось. Бачимо, іде паралельно з цією гілкою. Нічого не затікає, гнити не буде. Які зрізи можна замастювати? Величиною, хто з таких років, яка 60-х, 70-х пам'ятає, скоріше всього, рубль був Ленін. Ну, десь такий, ну, в діаметрі, ну хай буде 5 см, вже можна замастювати. Менше, я думаю, взагалі немає сенсу. Ну, може, на черешні трошечки менше можна. Черешня така вередливе дерево. Далі. Вчимось визначати гілку за віком. Ну, візьмемо цю гілочку для прикладу. Люба гілка має закінчуватись однорічкою. Ось, один рік гілці. Пішла, ведем, ведем. Ось перехід. Якийсь пеньочок, мені він дуже не подобається. Прибрали. Має бути потовщення, або ще називається кільце, або перехід на другу гілку, так як тут. Тобто одна йшла так, друга змінила своє положення. Йдемо далі. 2 роки. Пішла, пішла, зустрічається паралельно з однорічкою, і так вона далі йде, переходить. Перехід. Пішла вниз, гілці 3 роки. Ну, і так далі.
Я думаю, зрозуміло. Має бути або потовщення, таке кілечко. В принципі, тут воно є і потовщення, трохи видно, і перехід на другу гілку. Можна ще показати якийсь приклад, щоб було зрозуміліше. Можливо, ось така. Ось пішла однорічка, пішла така потужна однорічка і переходить ось в кільце, кілечко і переходить в іншу гілку, яка вже є 2 роки. Нагадаю, самі продуктивні дворічні гілки. Ось пішла потужна. Далі пішов такий товщий стовбур 3 роки. Більше 3 років не рекомендую залишати гілки на дереві. 4 можуть бути десь в нижньому ярусі. Ну вони вже більше як підставочка, така скелетна гілка для других, щоб родили. Якщо вона там, от обов'язково треба, вона там пуста зона. Давайте сьогодні, значить, повторимо те, що ми, можливо, засвоїли. Я думаю, що і засвоїли. Зріз має бути паралельно до гілки, яка в нас залишається. Ось так гладенько. Кісточкові трошки більше, 2-3 мм можемо залишати, зерняткові 1-2. Ось у нас тут ще зрізи. Ось зріз. Також видно. Раз, пішло. І далі для повторення один рік гілці. Це вже другу гілку беру. Пішла, пішла ось тут потовщення. І переходить на другу гілку. 2 роки. Тягнемо, тягнемо її, тягнемо. Дотягуємося до потовщення і до переходу на гілці, які 3 роки. І пішла. Далі 4. Вона тут іде як скелетна гілка. Все, далі пішов стовбур. Можна знати навіть скільки років дереву. Таке ми сьогодні, ну, такі сьогодні знання ми додали до тих, що ми маємо. І надалі нас чекають нові уроки. Я вам бажаю гарного дня, можливо, для когось вже й вечора, бо темніє. І з вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.